Вітаю! Як завжди, у цей поріг в ефірі Військова Рада. Сьогодні ви дізнаєтесь. Тернопіль опікується кораблем, названим на честь міста. Перед випускниками цього навчального закладу відкрита дорога до стрімкої кар'єри та престижних компаній. Знати все про ворога і бути на крок попереду, зупиняти війни, використовуючи цифровий простір. Це під силу не лише суперменам. Технології сьогодення і майбутнього успішно опановують курсанти Житомирського військового інституту. Фантастика про війни без зброї вже давно стала реальністю, адже веру it технологій за допомогою радіоелектронної боротьби можна досягти вражаючих результатів, але найголовніше своєчасно протидіяти кібератакам, які загрожують безпеці держави. Спеціалісти цього профілю цінуються у всьому світі. В нашій країні їх готують у найстарішому військовому виші Житомира. Системи управління зброєю людьми, вони так чи інакше пов'язані з тими напрямами, які вивчаються і досліджуються в нашому навчальному закладі. Ці фахівці можуть її уміло і ефективно аналізувати, робити правильні висновки і приймати ефективні рішення, які забезпечать швидке негайне реагування на будь-які загрози. Навчатися у цьому виші надзвичайно цікаво, адже курсанти мають можливість осягати не лише найсучасніші технології, а й зрозуміти майбутнє. Вони вчаться досліджувати простори, про які людина колись навіть не мріяла. А якщо сказати простими словами, то просто отримати інформацію за допомогою космічних апаратів, безпілотних авіаційних комплексів, безпілотних апаратів, за допомогою радіоелектронних пристроїв, прослуховуючи ефір, за допомогою всіх засобів, які можуть надати інформацію. Теорія і практика тісно переплетені. Курсанти багато працюють в інститутських лабораторіях. Теми для досліджень підказує саме життя. Одна із моїх радок пропозицій була в тому, щоб перевірити працездатність мікросхеми. Тобто, ми зіштовхувалися з тим, що через маленький збій в роботі в одній з мікросхем не працює ціла схема. І ми дійшли до цього з моїм товаришем. Ми подумали, порадилися з викладачами. Вони нам підсказали, як краще це зробити. і Ми це реалізували в житті. Свої розробки курсанти перевіряють під час військових навчань на полігонах. У ході адекватного реагування продемонстрували власні моделі безпілотних розвідувальних літаків, зарекомендували себе і на чемпіонаті Європи. Наші фахівці стояли на оперативному чергуванні під час проведення Євро 2012 і забезпечували безпеку проведення. Цього чемпіонату і е, провели цю е, свою службу, виконали свої завдання дуже ефективно. На кафедрі безпеки інформаційно-комунікаційних систем під керівництвом Володимира Котенка розробили аналог детектора поля. Це портативний прилад, що виявляє різноманітні пристрої несанкціонованого щитування інформації. Він працює в інфрачервоному та радіодіапазонах. Також студентами розроб... відпрацьований і розроблений. Подавлювач мобільних телефонів, вайфаїв мереж і каналів передачі інформації, які використовують радіодіапазон. Цей прилад у радіусі 10 метрів пригнічує будь-яке випромінювання радіоелектронних засобів. Таким чином блокує витік інформації по цих каналах. Цікаво, що оригінальна модель коштує близько двох тисяч, тоді як аналог житомирян обійшовся у 50 гривень. Ми навчаємося на Матеріальні базі сучасні, тобто все постійно модернізується, постійно разом з викладачами вносимо якісь зміни. Багато наших випускників є кандидатами наук, докторами наук, лауреатами державних премій. І ми цим пишаємось і розуміємо, що оці основи наукових досліджень вони були закладені якраз саме в курсантські роки. Щоб навчатися у Житомирському військовому інституті, генієм бути не треба. Достатньо твердих знань із фізики, математики та інформатики. А всі здібності майбутнім спеціалістам допоможуть розкрити вже у виші. Добре, те, що в нашому інституті можна взиватися всебічно. Можна як від художніх гуртків, так ось, наприклад, так, як я займаюся е, науковою та дослідською роботою. За чотири роки навчання в мене є певні наукові надбання це наукові роботи з різних дисциплін, це наукові розробки та рецензатська пропозиція. І також за чотири роки навчання я навчилася паяти мікросхеми. Хочеш і прагнеш чогось навчитися? Тобі завжди допоможуть, тобі завжди зрозуміють. Підуть тобі на зустріч. Курсанти дивують мешканців міста не лише технічними новинками. Нещодавно на головній площі Житомира вони влаштували грандіозний бал понад 200 пар танцювали вальс, мазурку і полонез, який з висоти пташиного лету фільмував безпілотник. Випускники Житомирського вишу стають не тільки професіоналами, а й справжніми особистостями, закоханими у військову справу. Вони впевнені у власному майбутньому. Після п'яти років навчання я буду мати економічну стабільність, буду мати постійну роботу і не буду ні від кого залежати. Я в маю впевненість у завтрашньому дні, то я знаю те, що. Я ніяк не попаду під скорочення, оскільки ну я думаю, що я зможу внести в розвиток збройних сил щось свого, щось гарного, щось доброго потрібного. Житомирський військовий інститут цього року був найпопулярнішим серед абітурієнтів, але все більше прагне здобути диплом саме за військовим фахом. Престиж служби в армії зростає. Тож про те, чим приваблює юнаків та дівчат військова кар'єра, ми поговоримо із заступником директора департаменту військової освіти та науки Міністерства оборони України Олександром Бабенком. Вітаю вас, Олександр Петрович. Доброго дня, Ірина. Новий навчальний рік розпочинається. Чи достатня кількість молоді виявила бажання здобувати військовий фах недобору не було? В цілому у цьому році військові навчальні заклади, державне замовлення щодо показників прийому на навчання виконали. Конкурс у цьому році ми бажаємо був достатній. І у порівнянні з минулими роками он збільшується. В середньому за усіма військовими навчальними закладами цей конкурс складав близько 2-2 особи на одне місце. Но в окремих вузах він доходив і до 3,7 особи на одно на одно місце. Тож конкурс великий. В чому ж все таки перевага військових вишів? Чому молодь хоче вступати саме на військові спеціальності? По перше, військові навчальні заклади видають також державний диплом державного зразка, як і інші вищі навчальні заклади у нас у державі. Підготовка здійснюється за стандартами. У нас у військових навчальних закладах така підготовка здійснюється за галузевими стандартами вищими, вищої освіти. Крім того, для молоді дуже привабливо, що у військових навчальних закладах ну, створюються належні існують належні умови щоб, щодо навчання. Та проживання тих, хто навчається, це і курсанти, і слухачі, і студенти. Крім того, немаловажна у нас наш час і є те, що кожен випускник вищого військового навчального закладу гарантовано розподіляється по закінченні навчання на офіцерські посади. Але крім того, також є і серйозна така військова дисципліна. Ну, і військова дисципліна, так, але я думаю, це. Для юнака або дівчини, які ставлять перед собою таку мету, це не суттєве обмеження. До речі, про дівчат. На які спеціальності сьогодні вступають дівчата? Ну, сьогодні дівчата вступають в основному на спеціальності, які являються спеціальностями, що забезпечують діяльність військових підрозділів, це не бойові спеціальності. Ну, от цьому році ми бачимо, що Серед дівчат зростає інтерес до військової професії у цьому році. Близько 160 дівчат подали заяви щодо вступу на навчання до військових вищих, і близько 30% з них поступили на навчання. А якщо проаналізувати от вступну кампанію 2014, яка спеціальність користувалася найбільшою популярністю? Куди найбільше хотіли вступити? Ну саме найбільший конкурс на у цьому році був у нас до Академії військово-морських сил, це морські спеціальності. Високий конкурс був до зальотними спеціальностями Харківський університет повітряних сил. Високі конкурси був у військової академії міста Одеса. Це спеціальності фахівців. Високомобільних десантних військ, а також ну, підрозділів військової розвідки та спецпризначення. А зараз пропоную вам переглянути сюжет, який підготували наші журналісти. задоволенням. Вступна кампанія завершилася. Які професії престижні, можна відстежити за кількістю абітурієнтів? Цього року запекла боротьба за місце точилася не лише у цивільних вишах України, обирали вступники і військові заклади. В середньому конкурс складав дві особи на місце. Найвищий в академії ВМС більше трьох осіб. Серед цьогорічних абітурієнтів цивільна молодь, військові строкової та контрактної служби, а також офіцери. Найбільш рейтингові спеціальності десантника, льотчика, моряка та розвідника. Загалом лави військових вишів поповнилися на тисячу осіб. Чималий успіх має і військова академія у місті Одеса. Цього року тут з'явилася нова кафедра. Готуватимуть не лише спеціалістів, а й магістрів за спеціальністю ракетно-артилерійське озброєння. Тут стоїть сучасна військова техніка, яка знаходиться на озброєнні Збройних силах України. Але Техніка і навчальна матеріальна база сама курсантів навчати не може, тому необхідно було підібрати такий особовий склад науково педагогічних працівників, які мають вчені звання, досвід роботи, і з цим завданням військова академія справилась. 95% викладачів мають наукову ступінь. Курсанти пишаються тим, що навчаються саме в цій академії. Є серед них і продовжувачі сімейної традиції. Я навчаюся на спеціальності ракетно-артилерійське озброєння, також маю брата, який пішов по моїм стопам і навчається на тій самій спеціальності. Батько в нас не військовий, але він був не проти того, що ми обрали цю професію захищати батьківщину. Спеціальність ракетно-артилерійське озброєння дає можливість подальшому отримати повну вищу освіту, також потрапити в будь-яку частину. Всіх збройних сил України щороку охочих здобувати військову освіту стає все більше, тому на спеціально організовані департаментом військової освіти та науки прямій телефонній лінії трубка ставала гарячою. Запитували за стипендію, умови вступу, можливість жінкам навчатися на льотних спеціальностях. Стурбований майбутнім онука дідусь цікавився перспективами його подальшої служби. армії. А як ви посоветуєте? Яким військам зараз потрібно, щоб він закінчив училище і служив, не закрастили його? Якщо ваш э, родич буде вступити на навчання до вищого навчального закладу військового, то він по закінченню навчання гарантовано буде призначено на офіцерську посаду у військах. Курсанти та студенти на повному державному утриманні їхня стипендія зростає з кожним курсом. Після закінчення військового вишу гарантоване 100% працевлаштування, а далі широкі можливості для підвищення кваліфікації та кар'єрного зростання, що також важливо для молоді. Олександр Петрович, а ви бачите майбутнє української військової освіти? Планується, що буде будуть керуватися програми підготовки. Військових фахівців різних рівнів військової освіти, особливо на тактичному рівні, буде збільшена кількість практичних занять на збройній, на військовій техніці. Планується, що слухачі і курсанти, які проходять навчання, будуть проходити стажування не тільки у військових частинах, які увійдуть до перспективного складу бойового складу збройних сил України. Також планується, що слухачі і курсанти будуть активно залучатися до військових навчань і тренувань, що будуть проходити у військах. Олександр Петровичу щиро дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Дякую вам далі. У програмі на їхньому рахунку тисячі врятованих життів дати фору на три кілометровій дистанції під силу військовим з Новограда Волинського. Освячені у Тернополі державні прапори урочисто передали підшефним частинам військово-морських сил збройних сил України. Ініціатором заходу виступив голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. А реалізувати задумане вдалося за фінансової підтримки підприємців Тернопільщини. Винести стяг на місце усвячення довірили вихованцям Коропецького ліцею інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. У церемонії взяли участь представники духовенства, громадськість та очільник Тернопільської облдержадміністрації. Прапор, який сьогодні ми передали, він досі таки величний, він гарний. Я вже сьогодні говорив десь в своєму виступі, що таке є змагання між між флотами нашим флотом нашої держави і Російської Федерації, які стоїть. В Севастополі, і знов ж таки думаю, що на цей раз прапор у нас буде найкращий. Після завершення урочистостей 16 державних прапорів України передали до частини військово-морських сил у Севастополі. Державні прапори України, Тернопільська адміністрація подаровані усім підшефним військовим частинам, за якими шефствують тернопі... Тернопі... тернопіляни. Тобто, безумовно, військово-морські сили мають достатню кількість державних прапорів, але цей символічний подарунок з нагоди державного прапора ще раз засвідчує е... серйозні шевські зв'язки і символізує ну, дружбу. Між Тернопільською областю і пішефними військовими частинами причетність тернопілян до розвитку флоту, зокрема, синьо-жовтий стяг радуватиме око моряків на протичовновому корветі Тернопіль, рятувально-буксирному судні Кременець та протипожежному катері борщів. Також тернополяни виготовили державний прапор розміром 9 на 6 метрів для штабу військово-морських сил Збройних сил України. Пожежі, паводки, надзвичайні події це далеко не повний перелік ситуацій, коли армійські підрозділи пліч опліч із рятувальниками виконують свій обов'язок. На боротьбу зі стихією кидають усі сили, адже на кону людське життя. Про вогнеборців наш наступний репортаж. Жаль, жодне літо в Україні не минає без великої лісової пожежі, чи не найгарячішим видався 2007 рік. На Херсонщині палало близько двох тисяч гектарів лісу. Майже тиждень пожежники приборкували стихійне лихо. В лавах рятувальників було 350 військовослужбовців. Получається, гоні шол з трьох сторон, і вже надо було такий був момент, що вже треба було бросати машину і по команді, постра звернулися. И выехали, успели выехать и Ну, Это буквально минуты три мы это все свернулись, потушили и уехали. У посушливий сезон лісову пожежу доволі непросто загасити, особливо коли вітер ще більше розбурхує полум'я. У 2008 році на Харківщині поблизу містечка Лозова саме таке займання наробило чимало лиха. Вогонь із лісового масиву перекинувся на армійські склади. 100 тонн боєприпасів злетіли у повітря. Жителів з навколишніх сіл негайно евакуювали, а звуки вибухів було чути за десятки кілометрів. Час, коли цивільні люди чим душ покидали небезпечний район, пожежники навпаки прямували саме в епіцентр небезпеки. Одним із таких героїв був капітан Сергій Селіпа. Офіцер керував інженерною машиною, за допомогою якої розбирав завали та вивозив цілілі боєприпаси. Це було вже не перше бойове хрещення для військового пожежника. До цього подібну ж роботу Сергій виконував в Артемівську та Новобогданівці і скрізь був у самісінькій гущі подій. Підривались, але машина броньована. Та не було страшно. Кому це потрібно виконувати. Коли горять армійські склади, звичайна пожежна машина тут майже безсила. Осколки снарядів можуть легко пробити і корпус, тому тут потрібна спеціальна техніка. Пожежні танки сьогодні має кожен військовий арсенал. Ця техніка значно потужніша за звичайну пожежну, має більший запас води та може діяти близько до епіцентру стихії. Вже 10 років сержант Ярослав Скорик керує такою багатотонною машиною. Каже, що спочатку доволі непросто було звикнути до цього залізного монстра, а тепер військовослужбовець впевнено почуває себе під його бронею. Бронетехніка захищена бронею спереду, закриваються жалюзі для осколочних матеріалів відліту ракетбомб. Ну, Гаситься через пожежний лафет. На армійських арсеналах служба у пожежників дуже відповідальна. Тут під одним дахом зберігаються тонни боєприпасів. Контрактник Ігор Притуляк уже третій рік у лавах військових вогнеборців. Об'єкт, де чергує хлопець, один з найбільших армійських складів України. На щастя, гасити полум'я на території бази нашому героєві не доводилось. Проте з реальним вогнем солдат уже не раз мав справу. На аеродромі суха трава, лист. Хто сіхав, бичок кинув загорілось. Виїжджаємо в будь-яку погоду в яке время. У людей, котрі працюють на армійських складах, є свої невеличкі забобони. Приміром, слова, полум'я чи пожежа для них табу. Ніхто з військових, які служать на арсеналі на арсеналах, не каже горить там, возгорання. Є такі які кажуть, умовно горить, умовне возгорання. Ну це такі мамаленькі військовий забобончик. Окрім чергувань на об'єктах оборонного відомства, час від часу армійським вогнеборцям доводиться приходити на допомогу і місцевим жителям. Справа в тому, що пожежні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій не завжди розміщені поруч, а в боротьбі зі стихією кожна хвилина на вагу золота. Пожежане безпечний період літом, коли така погода звертаються до нас люди. Ми нікому не скажімо так не відмовляємо. Взаємодопомога під час гасіння пожежі це не єдиний приклад спільної роботи військових та рятівників. Разом вони боролися з повенями на Закарпатті, розгрібали снігові замети та ліквідовували наслідки залізничної аварії на Львівщині. А вже з нинішнього року службу з надзвичайних ситуацій приєднали до Міністерства оборони України. Відтепер співпраця стане більш тісною. Цьогоріч рятівники та військові вперше за історію незалежності провели спільне тренування. Масштаб навчань вражає майже 400 осіб, 72 одиниці спеціальної техніки та сім літаків і гелікоптерів. Організатори відпрацювали дії на випадок всіх можливих сучасних загроз, гасили лісову пожежу та займання на промисловому об'єкті, рятували людей після зіткнення потягу з автобусом та навіть очищали територію, де вибухнули цистерни з аміаком. Про професію пожежника існує чимало жартів, особливо кипкують над тим, що ці хлопці дуже сильно люблять поспати. Як же ж насправді ставляться українські борці з вогнем до сну? Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся правду. Спить як пожежник, так частенько говорять люди, гадаючи, що допоки не надійде сигнал тривоги, ці хлопці тільки те й роблять, що дрімають на робочому місці. Насправді ж раніше займання виникали в основному вночі через те, що освітлювали приміщення за допомогою свічок. Тому відпочивали представники цієї професії в день. Потрібно було навіть вміти заснути майже будь-якій обстановці та за потреби дуже швидко прокинутись. Сьогодні сучасним пожежникам теж не до солодких снів, адже у них, окрім боротьби із полум'ям, вистачає і щоденних клопотів. Завжди є робота як літом, так і взимку. Взимку ми очищаємо водойоми, підізнішли. До майданчиків, сховищ, споруд, літом, викос трави, виставляються пожежні пости з утра до вечора. пожежні обходять всю територію з біноклем і з рацією. Головним завданням пожежників є недопущення появи вогню. За статистикою, в 9 із 10 таких випадків винна людина. Та в будь-якому разі рятувальні команди щомиті готові виїхати на виклик. Це ж наша робота, я ж говорю, чого ж тут. На, на то ми вчилися, говориться, щоб допомагати, рятувати. Но наш номер, як говориться, 101, ми завжди перші. Ще побажання для вогнеборців мати сухі рукави, але завжди готові до застосування. Проте як люди не намагалися запобігти пожежам, вони час від часу про себе нагадують. Та героям нашої програми до снаги приборкати цю стихію. Хорошу фізичну підготовку та командний дух показали військовики на чемпіонаті Збройних сил України з воєнізованого кросу. Вболівали за спортсменів і наші журналісти. Всього 10 команд із різних військових частин. Кожен учасник має автомат та протигаз. Зі старту спортсмени у погонах долають дистанцію півтори тисячі метрів. Далі вогневий рубіж. Завдання вразити мішені. На кожну ціль по три набої не влучив, отримав штрафні секунди. Останній етап метання ручних гранат. І на фініш три тисячі метрів позаду. Ми проходимо практику, практику в аеромобільному батальйоні. Все на соревновання приїхали поболіти за наш батальйон. Надіюся, що вони виграють. Результати хороші. Ми за них дуже боліємо. Боротьба була напруженою. Усі команди змагалися чесно і завзято. Та чемпіонами другий рік поспіль стали військовослужбовці з Новограда Волинського. Капітан команди Леонід Давидовський зізнається, що готувалися довго і смак перемоги того вартий. Головним секретом успіху нашого є сила волі кожного воїна, який приймав участь через біль, через травми Дуже задоволений. В цьому році у нас результат майже на півтори хвилини краще, ніж в іншому. Думаю, що в наступному ми будемо продовжувати в такій же динаміці. Нині 30-та бригада на 100% укомплектована контрактниками. Тож і не дивно, що виборюють перемогу справжні професіонали. В українському війську вже були проведені змагання зимового та літнього біатлону, бігу на 1100 метрів з подоланням смуги перешкод. Для військових це не просто спортивна розвага. Всі ці вправи необхідні для виконання бойових завдань. І наостанок пропоную вам дізнатися, про що пишуть на сторінках військової преси. Військово-морські сили України минуле та майбутнє. Саме під такою назвою у світ вийшла книга віце адмірала Володимира Безкоровайного. Кораблі Чорноморської групи військово-морського співробітництва Блексіфор відвідали з дружнім візитом порт Новоросійський детальніше на шпальтах флоту України. Завдяки чому українські соколи отримали світове визнання, що змусило Сергія притулу відмовитись від соцмереж? та чому він вважає українців м'якотілими? Відповіді шукайте на сторінках народної армії. Це всі новини на сьогодні. Наступного тижня нашим гостем буде командувач сухопутних військ Збройних сил України, генерал-полковник Геннадій Воробйов. Поговоримо про службу у танкових підрозділах. Тож, якщо ця тема вас цікавить, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. До зустрічі.